Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. Знову всій увазі е, валюта євро. Минуло не так насправді багато часу, але сталося дещо дуже цікаве. Ми вийшли з даного діапазону вгору, перекрили першу, другу ціль. Якщо хтось пригадає, у мене на першій цілі було двадцять п'ять відсотків фіксації і на другій двадцять п'ять відсотків фіксації. І при п'ятдесят е, за євро в мене п'ятдесят відсотків всього об'єму на фіксацію було. Так от, я реалізував даний план, тобто я зараз п'ятдесят відсотків в гривнях поки сиджу і п'ятдесят відсотків в євро. У мене вже появляються думки, що продати абсолютно всю євро, навіть тих самих п'ятдесят відсотків реалізувати в цьому діапазоні, оскільки подальше падіння цілком імовірне. Це не тільки на цьому графіку, звісно, видно. Зараз ми перейдемо до долар, євро-долар, так би мовити, до головної, до головного графіку, так би мовити, ще раз. Так от, ми відвернулися від один вісімнадцять, як я, звісно, будував план. один двадцять, один двадцять п'ять бажано не чіпати. Ми зайшли один вісімнадцять, буквально чуть-чуть штрикнули і почали фактично падіння. Ці три дня були досить таки агресивними, оскільки ми перекрили зростання, яке до того тривало дуже багато часу, тобто шістдесят три дні за три дня перекрити. Це сильно, насправді. І враховуючи взагалі глобальну структуру, як я і казав раніше, у нас відкривається потенціал на нуль дев'яносто два, нуль дев'яносто п'ять, тобто на обновлення просто цього лоя. Прямо з цих значень. Так от, я вже п'ятдесят відсотків в гривнях і п'ятдесят відсотків євро. Для мене не так критично зараз переходити в долар, оскільки, ну, є резон, я теж подумаю над цим варіантом, але поки що важливо для мене, звісно, євро, бо в мене ж є поки що тут об'єм. Так от, якщо зараз я залишу євро, то у мене буде шанс корекції на тих самих двадцять процентів. Тому п'ятдесят відсотків я вже зберіг. Це, по суті, прибуток з цього всього зростання, яке в нас тут є. І, відповідно, при досяганні цієї позначки я зроблю ще наступне відео, бо цей прогноз все-таки, думаю, не скоро від себе відпрацює, як мінімум двадцять шостий рік треба чекати. А як в середньому це є двадцять шостий між двадцять сьомим, оце вікно є. двадцять шостий, двадцять восьмий рік і десь половина між цим. Я думаю, даний потенціал реалізується. І, відповідно, у нас вже є певні дзвіночки, звісно, з Європи. Ну, це я так більше собі пояснюю, що і як може це виглядати.
Но середня оця от волатильність мені дуже подобається. Ми відвернулися від рівня. Щоб насправді далі євро зростало, нам треба перекривати один вісімнадцять прям однією свічкою, і тоді з можливим шансом на один двадцять п'ять. Ну таке мало ймовірно, на мою думку. І глянемо зараз на основний індикатор долара. Як я і в минулому казав, у нас тут був трикутник, ми його фактично пробили, тобто у нас є досі потенціал на зниження. Але враховуючи той факт, що ми вже підходимо до точки відміни, яка є на сто два, а вона зараз сто. Так, ми ще можемо зараз впасти, але таке от зростання цього індикатора мені не зовсім подобається насправді. Тобто із більшою вірогідністю я думаю, що це вже є повноцінний розворот саме цього індексу. Тобто ми ще будемо якийсь певний період часу тут тусуватися, і воно просто піде нагору. От якимось таким чином. Якщо ми ще умовно агресивно підемо вниз, що я трохи сумніваюся насправді, бо ми досить завжди гармонічно розверталися, в нас просто затаскали в діапазон, і ми там тусувалися певний період часу. От нас перед... затаскали в певний діапазон, і ми зараз тут певний період часу є, тому якось надіятися вже не приходиться. Так що умовний план дій зараз вийти з євро. Я подумаю, чи сто процентів виходити з цього, бо потенціал все-таки на зниження є. Як бачимо, в нас є точка відміни на сто два. При такому варіанті, якщо на сто два підемо на євро-гривню, то ми опинимося на сорок шість і, можливо, навіть сорок п'ять триста. От, тридцять. От кудись от сюди буде зниження в такому варіанті. Тобто можна зачекати, але тут якби вже п'ять процентів. На п'ять процентів втрачати, звісно, не дуже хочеться. Тому будемо думати, як то вийти краще. Але загалом тенденція ось така. Ще глянемо зараз іншу валюту, до якої можна втікти, звісно, це є долар. У нас тут зараз, ну, локальний клін — це таке трохи не так головне, як загальний потенціал е, з минулої фігури глобальної. Зараз я переключусь на старший таймфрейм. От саме із дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять перший. От ця фігура є старша для цього всього зростання. І ми фактично вже на кінці. Тобто, якщо враховуючи таку тенденцію, до двадцять шостого у нас буде зростання, до половини двадцять шостого на євро у нас буде падіння, це пряма кореляція. Тобто у нас долар буде зростати, а євро буде падати навпаки. І після цього піку, що на євро в нас буде нуль дев'яносто, нуль дев'яносто п'ять, і тоді, можливо, будемо перекладатися в євро саме, а долар продавати.
Будемо спостерігати в такому е, лайф-режимі, так би мовити. Я продав. Я сказав, я продав, і отак то. Так що долар фактично зараз виглядає на сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Якщо взяти по цих цінах, які зараз є, локально ми ще можемо трошки підвпасти, але глобально шість процентів. Отдай, не до... Отдай на євро отриматися і отримати просадку п'ять, а тут воно якраз і дасть трохи. Тому втрачати там процент, там процент не зовсім комфортно, я б так сказав. Бо з процент-процент виходить дуже багато на ділі. Колись пропускав такі угоди, але зрозумів, що це дуже і дуже зря. Долар, в принципі, виглядає так в кульмінації, то не зовсім рентабельно, насправді, ради шести процентів заходити великим об'ємом сюди. Бо може бути закінчення війни, всяке може бути. Бог його знає, чесно. Ну і загалом, якщо от навіть так придивитися, що там навіть на Росії, то там, ну, таке трохи. В нас вже є зростання. Я можу привітати. Дуже хороший сигнал насправді. У нас була тут п'ятихвильовка локальна. Тобто в нас структура повністю себе тоді підтверджує, якщо ми йдемо до вісімдесяти чотирьох — вісімдесяти шести. Ми вже були вісімдесят два, це прекрасно, можна сказати. При оцих значеннях ми тоді з величезною ймовірністю йдемо на сто, сто чотири, сто, навіть десять. А при такому сценарії в Росії буде розганятися наступний виток інфляції. Тобто там буде дуже і дуже страшно насправді. І враховуючи те, що я тут думаю, буде трикутник, він поки що не сформований, це поки що макет. Але якщо прям піде за таким сценарієм, то тоді аж на двадцять восьмий двадцять сьомий рік буде щось дуже жорстке. Треба буде очікувати. Ну поки що тенденція саме ось така. Я ще позначав сценарій десь в двадцять другому році, що ми будемо якось тут тусуватися. Половина. Половину досягнули і зараз корекція від неї. А враховуючи той стиль, який є на цьому графіку, постійно трикутники малювати, то і вірогідність трикутнику тут <laughs> теж дуже немаленька. А в разі утворення трикутника, ну самі розумієте, триста десять рублів за долар, навіть чотириста дев'яносто. Це прекрасно, я б так сказав. Але зразу кажу, що то буде не швидко. Тобто в нас ще є, е, ну точніше їм ще є приблизно рік-два. Рік-два до двадцять восьмого в них вікно. Ну, в будь-якому випадку при любих значеннях сто, сто, сто десять наслідки будуть просто колосальними. Тому спос-, споглядаємо. Потенціалу на падіння як таких взагалі відсутні насправді. Бо ми прийшли якраз п'ятдесят відсотків від, е, даного зростання.
І вірогідність подальшого зростання дуже і дуже висока. Це, звісно, не має абсолютно ніякого відношення до євро, але якщо навіть подивитися на ем, євро-рубль, ну це так чисто розбавити ситуацію. У нас тут абсолютно ідентична ситуація. Тобто там цілі, зараз глянемо, докуди двісті шістдесят дев'ять чотириста двадцять дев'ять блок. Тобто не такі колосальні, як при доларі. До євро це, звісно, не має абсолютно ніякого значення, особливо до України і то, як будемо е, торгувати. Но в загальному війна — це дуже вирішальний фактор, бо якщо закінчити все-таки війну, у нас появиться більше все-таки грошей і, відповідно, курс може стабілізуватися. Звісно, через певний період часу. Тому поки що з закінченням війни я щось не впевнений, що зараз відбудеться. Я думаю, вони будуть йти на ще більшу екс- екс- ескалацію, так би мовити. Бо в будь-якому випадку, от яка дія може, судячи з їхнього графіка, от яка дія може підштовхнути е, їхній курс догори, тобто їхній курс буде падати національний. Звісно, війна. У нас що тут? Нестабільність була, потім чотирнадцятий рік, тут восьмий, от чотирнадцятий рік на тобі, потім війна на тобі, і зараз під час війни малюємо. Ну, якщо вже під час війни малюємо трикутник, ну тут вже, звісно, питання дуже серйозне. Е, ще є е, джі пі ю, подивимося трошки. Так, що тут у нас взагалі робиться? Ну, вона буде зростати ще трохи, судячи зі структури, яка в нас тут є. Це, звісно, не абсолютно вся історія. Я бачу графіка трохи побільше, але поки що на даний момент м- піде. У нас тут є хороший такий прям імпульс. Не впевнений, після якої це, звісно, хвилі. Але один, два, три, п'ятдесят, п'ятдесят, двісті. Тобто ще десь кудись оцей діапазон сто вісімдесят п'ять двісті. І от далі, скоріше за все, падіння буде. От якось таке. А при зростанні, звісно, цього курсу в світі очікується тільки тренда. Тому на криптовалюту я ставлю шорт. Я вже записав наступне відео, лайвстрім. Можна називати це завгодно як. Але падіння буде не досить таки тривале. Воно може бути навіть дуже імпульсивним на всіх валютах. Но при такому сценарії має бути щось геополітично дуже стрьомно, потужно, сильно. Так що можна очікувати фіг зна що насправді.
А при такому сценарії краще гроші тримати завжди при собі, ніж десь там. І потім думати, як їх вивести, якось в тому роді. Ну, крипта сильно падати не буде, буквально сорок процентів. Для крипти це як добрий день, тому навіть дивуватися немає що. Ну, біткоін в такому варіанті я не знаю, що з ним буде насправді. Мене він не цікавить так-то. По ньому так, можна сказати, як зрозуміло. Крайній це є сто п'ятдесят сто шістдесят, тоді передивляємося аналіз. Всі монетки падають, можна сказати, що ми ще обновимо лої. Обновимо лої десь на три-чотири цента падіння, тобто теж десь сорок-п'ятдесят процентів можна отримати. Ось такий от коротенький апдейт стосовно євро-гривні. Хороша реакція насправді. Але в будь-якому випадку наш потенціал на п'ятдесят залишається поки що. Ну я вже подумаю сто процентів зафіксувати в даному діапазоні. Усе тоді. Дякую за перегляд. З вами був Сльози Ефіра. Підписуйтесь.